Осінь набирає обертів, з кожним днем на вулиці стає холодніше, тож найнеобхіднішим для наших військових нині є теплий одяг. Відтак обласні чиновники організували збір коштів, відгукнулись представники місцевої будівельної галузі.
Хто скільки міг. Питання не стояло в якійсь певній сумі коштів, але сума там понад сто тисяч гривень була зібрана майже за два дні. Директори і власники компанії приїжджали і просто здавали волонтерам. Волонтери під егідою помічника губернатора Сергія Леонідовича і перед, за його власним бажанням їздили по магазинам і скуповували даний, дану гуманітарну допомогу.
Бушлати, каремати, теплі шкарпетки, рукавиці та шапки придбали для усього особового складу батальйону «Горинь». Загалом на придбання амуніції витратили двісті тисяч гривень. З харчуванням у бійців на сході проблем немає, говорить комбат Олександр Цись. Були випадки, навіть коли військові передавали продукти харчування у дитячі будинки та будинки престарілих. Основною проблемою батальйону є те, що його забезпечили не штатними автомобілями, а шкільними автобусами.
З моменту перебування в зоні АТО велика кількість техніки вийшла з ладу, як і озброєння, так і техніка вийшла з ладу, або частково пошкоджена, або взагалі знищена. На сьогоднішній день ремонтні підрозділи Міністерства оборони прибули в батальйон і приступили до відновлення зразків техніки. Що не буде відновлено, подані заявки до довольчих органів, зокрема Центрального автомобільного управління, Головного управління озброєння щодо заміни автобусів на вантажні автомобілі і високопрохід... з високою прохідністю.
Тим часом будівельники вже передали батальйону мікроавтобус і позашляховик. Нині готуються надати ще один позашляховик. Обласні ж чиновники планують закупити бійцям ще й зимове взуття військового зразка. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.